Настя, спостерігаючи за вами на сцені, неможливо не звернути увагу на вашу фантастично сексуальну фігуру. Як вдалося досягнути таких результатів?
Це все, дівчатки, утягуючі лосінки. Просто, щоб ви знали. Хоча насправді лосінки мене підвели, бо ми зі стилістом думали взяти XS. Такі, ні, ну Настя, ну це не серйозно, ну що це за XS, що це за дитячий розмір? Давай S-очку. Щоб ви розуміли, весь концерт з мене ці лоси просто спадали. Це якийсь трешак, треба брати на розмір менше. Я не знаю, не годує мене чоловік. От стоїть там, улибається, не годує, не цей. Любить, але не годує.
Це якісь дієти, щоденний спорт, можливо.
Ні, жодних дієт. Я взагалі противник дієт. Якщо це не здорова дієта, там під наглядом лікарів, я проти. Я вважаю, що треба їстоньки. Я навіть зараз проходжу чекап, там, знаєш, всі ці діла, слідкую за здоров'ям, бо коли ти в турі, наприклад, ми зараз їдемо в тур Україною, от у нас вже він починається, і дуже-дуже зараз багато концертів. Треба пильнувати за здоров'ям. Я зожник, я не п'ю майже. Іноді просечка можу дьорнути, знаєш. Просто слідкувати за здоров'ям, йога. Зал, ми ходимо в зал з Сєрим разом, тому що ми, ну це таке, знаєш, наше спільне, яке нам дає оцей момент. Ай, ну що, йдемо в качалочку, йдемо. Знаєш, ну таке, типу, наша якась така час проведення разом. Тому це зал, це йога, це медитація, це ЗОЖ, наскільки це можливо. І це позитивний вайб, позитивний настрой. І, можливо, генетика. Що я буду брехати? У мене мама отака ходюська.